Завершальний вікенд жовтня матиме мінливий погодній настрій. У п'ятницю, двадцять четвертого жовтня, інтенсивні опади прогнозують у другій половині дня, місцями можливі грози. Також синоптики попереджають про відчутне посилення вітру до поривів дванадцять-сімнадцять метрів за секунду. Вдень повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти градусів, вночі та вранці стовпчики термометрів покажуть плюс вісім, плюс десять градусів. У суботу, двадцять п'ятого жовтня, буде прохолодніше, а дощі різної інтенсивності очікуються на всій території області як вдень, так і вночі. Температура повітря в нічний час прогнозується в межах від плюс чотирьох до плюс шести градусів. Вдень повітря прогріється до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. У неділю двадцять шостого жовтня суттєвих опадів не прогнозують, та на півночі області зберігається можливість короткочасних дощів. Вдень температурний максимум очікується в межах плюс десять, плюс дванадцять градусів, а от вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс трьох, плюс п'яти градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.